Йоу, хоуміс, перед початком відео я приношу своє вибачення через те, що це відео та вчора останнє виходять так пізно. У мене просто трохи не стає часу, але це виключно тимчасові труднощі, бо я ще не звик до такого графіку. Я вже майже тиждень роблю відео, та навіть більше. Роблю е, по відео в день, іноді навіть по два, я вже дуже втомився, але до того звикну. Тож добре, всім бажаю приємного перегляду, ще раз пробачте через те, що так пізно. Йоу, вітаю, хоуміс! І я... Е, я... Я навіть не знаю, як почати це відео, бо пам'ятаєте, десь нещодавно я програв свої бідні триста штук баксів у казино. Так от, зараз у мене на руках рівно один мільйон доларів. І за це я дуже вдячний хомі з моєї банди. Вчора я просто так заходив на проєкт, робив скріни для прев'ю на відео про якудзу. І мої братани накидали мені на рахунок рівно один мільйон доларів. Зі словами, що то на просування контенту. Тож я вам велике вдячний. Ну а ви, мої дорогі глядачі, обов'язково заходьте на проєкт та приєднуйтесь до нас у банду. Бо тут дійсно крута домашня атмосфера, дуже турботливий состав та ще багато всіляких плюсів. Тож обов'язково заходьте до нас, ми чекаємо абсолютно кожного. Ну а тепер саме відео.
Cheddar on my mind, all your bitches off the vine, 'cause they all up on my line, nigga. Words for you niggas, words, words. Got a crib full of bitches, let her fill up on curves. No.
Тож завдяки моїм братанам у мене на руках дійсно один мільйон баксів, і то просто прекрасно. Але мені треба подумати, як грамотно витратити всі, всі ці гроші. Спочатку я взагалі думав купити на всі гроші машину, але я вважаю, що на початку моєї кар'єри витрачати гроші на машину то таке собі, тим паче всі. У мене у банку було ще десь, здається, десять тисяч доларів, тож давайте спочатку я поїду туди та заберу всі свої гроші, а далі вже будемо вирішувати, що ж далі робити. Йоу, ненадовго зупиню ваш перегляд, бо у мене є гарні новини. Якщо ви хочете жити у розкоші, як це роблю я, то завантажуйте все необхідне для цього проекту по посиланню в описі. Далі при реєстрації нового аккаунту вказуйте мій нікнейм Олесь Чортківський. Після самої реєстрації пишете у чат слеш ем та обираєте вкладку введення промокоду. Сюди вводите мій промокод хештег чорт, що на другому рівні аккаунту дасть вам сто відсотків скілів на Дігл та десять тисяч доларів, на четвертому рівні аккаунту ще п'ятдесят тисяч доларів, з п'ятого по дев'ятий рівень ікс три досвід на ваш аккаунт, та вже на дванадцятому рівні сто гривень на ваш донат рахунок. Та ваше життя буде просто прекрасним. Ну а ми повертаємось до основного відеоряду. Ем, що? Добре.
Так, добре, я тут поки їхав, подумав, може взяти собі якийсь бізнес. І от якраз я проїжджав біля А З С. Давайте подивимось, може вона вільна. Ага, ну щось не дуже. Так, а що на рахунок двадцять чотири на сім? Ага, ну те ж саме. Магазин аксесуарів теж зайнятий. Він, певно, один з найкращих бізнесів. Тож добре, я вже у банку. Давайте подивимось, що у мене по рахунку. Ага, давайте я зніму всі свої одинадцять штук, і наостанок у мене виходить один мільйон тридцять тисяч доларів. Я вам скажу так, що я перший раз тримаю таку велику кількість грошей у себе на руках, е, саме на цьому проєкті. Відповідно, і мені здається, що найкращим капіталовкладенням буде бізнес. Оскільки я, ну, не можу киднути своїх хоміс, бо я ж не криса, то для початку подивимось давайте бізнеси у гетто. Так, магазин одягу зайнятий, бар теж зайнятий, двадцять чотири на сім теж зайнятий, закусочна теж зайнята, магазин зброї теж зайнятий. Ага, о, дивіться, я знайшов двадцять чотири на сім вільний, так ще й він на нашій території. Давайте подивимось, скільки він коштує. Ой, випадково зайшов. дев'ятсот тисяч доларів? <laughs> Знаєте, я тут щось трохи передумав на рахунок бізнесу. Хоча, добре, давайте ще щось інше підшукаємо. Так, ну тут вже нічого нема. О, до речі, будинки. Так, цей будинок коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. Ну, в принципі, ціна непогана. Я можу дозволити щось набагато краще собі, якщо цей такий дешевий. До речі, а цей поруч скільки коштує? А, ну так само. Але тут парковка не дуже зручна буде, тож, ну, таке собі. Добре, давайте ще подивимось, що ж можна придба-, придбати. Вау, чекайте. Слухайте, а мені оцей будинок дуже подобається. Ну, вхід трохи незручний, але буває. двісті тисяч доларів? Вау, ну я собі його хочу, серйозно. Ціна невелика, зовнішній вигляд мені дуже сильно подобається. Ще й він знаходиться на нашій території. Але добре, перед купівлею будинку я хочу вже рішити, чи буду я купляти бізнес, чи вже ні. Тож давайте я ще трохи покатаюсь по Лос-Сантосу та нарешті вирішу. Так, хлопці, дивіться, я тут знайшов один бар майже у центрі Лос-Сантосу, і він коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну слухайте, бар майже у центрі, ціна відносно невелика. Тож, ну, можна його лишити собі. Але я хочу зважити усі варіанти, тож давайте я ще об'їду всі місця та подивлюсь, що та до чого.
Так, дивіться, я знайшов ще одну закусочну, що коштує е, сто п'ятдесят тисяч доларів. Вау, ну, закусочна з такою ціною біля лікарні, ну то дійсно добрий варіант. Але я ще сумніваюсь. Я навіть не знаю, що мені краще брати, бар чи закусочну. Коротше, дивіться, як я вирішу, що ж купляти. Я зараз на своєму телефоні відчиню рандомайзер, у вас тут прикріплю десь запис екрану. І дивіться, якщо випаде один, я купую собі бар. Якщо два, то цю закусочну. І вже якщо три, то нічого купляти собі не буду. Тож давайте подивимось. Ну, мені випало два. Добре. Капець, я, звісно, хвилююсь. Я сподіваюся, що я зараз не роблю помилки. Ви впевнені, що хочете купити цей бізнес? Я впевнений, певно. <laughs> Все, в мене пропав кейс. Я дуже сподіваюся, що цей бізнес буде мати стабільний дохід, і я не зробив, не зробив помилку, що його купив. Ви придбали бізнес за сто п'ятдесят тисяч доларів. Використовуйте слеш бізнес, щоб відкрити меню керування бізнесу. Не забудьте сплатити його у банку. Добре, давайте слеш бізнес подивимось, що я взагалі можу з ним робити. Так, ну тут доволі багато пунктів. Інформація про бізнес, відкрити чи закрити, продати, змінити ціни, замовити продукти, скасувати замовлення, відмітити на карті, зняти та покласти гроші. Капець. У мене вже язик заплетається. Добре, давайте подивимось на зміну цін. Так, ну я можу змінити тільки ціну входу у бізнес. Давайте для початку поставлю сто баксів, і мені того стане на перший час для того, щоб просто проплачувати утримання бізнесу. З часом, можливо, я взагалі приберу налог за вхід. Так, тепер замовити продукти. А хоча ні, давайте спочатку я покладу на бізнес сто тисяч, най будуть. Вводіть кількість продуктів, котру ви бажаєте замовити. Чекайте, у мене на рахунку майже десять штук. Тож я гадаю, що поки що не треба купляти продукти. Подивимось пізніше, як буде видко. Давайте я зроблю першу покупку у моєму найкращому новому бізнесі. Так. А, ну купимо бургер за дві тисячі доларів. Якщо що, заходьте у мій найкращий бізнес, найкращу закусочну у всьому штаті. Тут їжа готується у вас на очах, та всі продукти мають повністю натуральний склад, та вони без ГМО. Буду рад бачити усіх моїх покупців.
Добре, у мене ще є багато грошей, тож давайте я нарешті куплю собі той будинок, бо я собі його дуже хочу. Так, я вибачаюсь, я гадав, що у мене йде фрапс, а виявилось трохи інакше. Так от, я поклав на свій рахунок шістнадцять тисяч двісті баксів та проплатив свій бізнес на десять днів. Обов'язково напишіть мені у коментарях під кожним наступним відео, щоб я його проплачував. Пишіть дуже часто, щоб я того не забув, бо якщо я профукаю цей бізнес, я собі того просто не пробачу. Бо можна навіть сказати, що він не є моїм, бо гроші не мої. От він, будиночок щастя. Він мені так подобається, що я просто не можу. Якби у мене був вибір, цей будинок чи дівчина з протилежного класу, я б, звичайно, обрав дівчину, ви що, я ж не задрот якийсь. Хоча я двадцять чотири на сім відео роблю, знову там сиджу. Але все одно, come on, я не задрот, хлопці. Коротше, будинок просто супер, ви забули все, що я зараз сказав. Ну, знову ж таки, вхід трохи незручний, але зовнішній вигляд просто пушка. Так, все, нібито купляю. Так, купляю. Добре, купив. Вітаємо вас із покупкою будинку. Використовуйте slash home, щоб відкрити меню керування будинком. Не забудьте сплатити його в банку. Так, нібито все добре, але мене бентежить одне питання. Де усі меблі? А, точно, я забув. Тут треба купляти свої меблі та самостійно оформлювати інтер'єр. Але це вже на кінець відео. Так, добре, що в нас є у slash home? А, ну все як зазвичай. Інформація, відкрити чи закрити, продати, доставити транспорт, до речі, розміщення меблів та покращення будинку. Ага, нічого собі. Можна купити автоматичні двері, сейф, оформити субсидію та купити басейн? <laughs> Ну, слухайте, прикольно, звісно. Так, добре, давайте я продам свій клобер та куплю собі новішу та кращу машинку. сімдесят дві штуки за цю машину? Ви зараз серйозно? Я її декілька відео назад купляв за п'ятнадцять тисяч. <laughs> Динаміка цін просто шалена, я у шоці. Так, добре, тепер час нарешті їхати та купляти свою нормальну машинку. По дорозі, до речі, я тут заїхав у банк, щоб проплатити будинок теж на десять днів. І це у мене вийшло на сім тисяч. Ну, в принципі, непогано. Добре, які є варіації автосалонів? Низький, середній та високий клас. Ну, логічно. Слухайте, я ж вже більше не бомж, а справжній бізнесмен. Тож поїхали подивимося, що в нас у високому класі авто. Так, він знаходиться в Лас-Вентурас. І я вже начебто тут. Давайте ж подивимось. Вхід одна тисяча баксів? Ні, я, звісно, я, звісно, все розумію. Я носив на руках мільйон. Для мене зараз це не гроші. Але все одно, то дійсно дуже дорого.
А. Угу. Добре, я поняв. І як ви зрозуміли, я поїхав у автосалон середнього класу. Коротше, хоуміс, екстрене включення. Я помітив це тільки зараз, на жаль. У мене лишилось шість літрів бензину. І я дуже сподіваюся, що я зможу доїхати до автосалону, бо я манав так далеко бігти. Ну, коротше, забудьте все, що я казав, бо трохи не вийшло. Коротше, що я можу вам сказати? У мене просто закінчилось паливо. Ну, в принципі, знаєте, мені бігти не так вже й далеко. Тож, в цілому, мені доволі сильно повезло. О, до речі, дивіться, зараз собі невеличкий буст дам. А, ну, коротше, не дуже і добрий буст був. Оп, і я вже тут. Так, де купляти машину? А, все, знайшов. Ага, ну ціни тут вже більш реальні. Мій бюджет дозволяє мені взяти щось з перших трьох. Тож давайте подумаємо. Погуглив та подивившись на ці машини, я вирішив взяти бандитський Меріт. Бо то є дуже класна автівка. Транспорт придбано і у найближчий час буде доставлений до вашого будинку. Ага, ну, то звісно добре, але додому мені немає чим доїхати. Коротше, я просто зроблю релог. Так, і от я нарешті тут. Давайте подивимось на мою нову красиву машинку. Вау, ну це просто супер, звісно. Правда, колір мені не дуже подобається, тому треба її трохи перефарбувати. Але машина, ну просто шик. Чекайте, я, певно, зловив якийсь баг, бо у мене чомусь на цій машині працюють стробоскопи. Та я навіть їх вимкнути не можу. Бо преміум віп не маю, та я не коп. Але добре, так навіть краще. Тож, окей, поїхали, швидесенько я її перекрашу. Та якраз заїдемо у меблевий салон, та я куплю меблі. Та зроблю перший інтер'єр своєї кімнати. Так, я би, який би колір її обрати, навіть не знаю. Добре, давайте подивимось на чорний. Вау! Я вам скажу, що вона виглядає просто офігенно. Стробоскопи їй, до речі, дуже личать. Ви тільки подивіться на це. Я дуже радий цій купівлі, от не знаю. Це, певно, ну просто шик. Добре, тепер остання задача на це відео. Поїхали купимо меблі. Отже, я вже приїхав і треба потихеньку продумати зовнішній вигляд моєї першої кімнати. Мого першого інтер'єру. О, ого! Коротше, я так розумію, що я тут надовго. Ви тільки подивіться на це різноманіття. Тут навіть свої приклади інтер'єрів є, я просто у шоці. Коротше, я закуплю все необхідне та повернусь. Так от, я витратив на це все майже сто тисяч доларів. Але я вважаю, що воно буде того варте. Отже, let's go додому.
Так, я вже тут, і знову ж таки погоджуюсь, вхід не трохи незручний. Але кого це турбує, будинок просто шедевральний, і мені дуже подобається, тож пофіг. Так, добре, у мене доволі багато кімнат, і треба обрати одну, що буде моєю, так би мовити, ютуберською. Ну, наприклад, най буде оця. Як ви бачите, меблів я купив доволі багато, тож let's go це все розташуємо. Я розставляв ці меблі п'ятнадцять хвилин, і от що з того вийшло. У мене було ще десь дві картини, але вони чомусь зникли. А тепер давайте підведемо загальні підсумки того, що я купив на мій перший мільйон баксів. Так, йоу, тут я поки камхантом літав по своєму інтер'єрі, у мене тупо пропали усі меблі. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, звісно, напишу у технічний розділ. Але то було, ну, трохи неприємно, знаєте. Йоу, на цьому це відео підходить до кінця. А я нагадую, що виходить воно виключно завдяки моїм Truthful Brothers. От ще раз скріншот, як то, якщо хтось забув. Тож обов'язково приєднуйтесь до нас у банду, бо ви теж можете стати одним з наших хоумі. І все буде просто прекрасно. Ну а на цьому я попрошу вас поставити вашу царську вподобайку та підписку на канал. Ну а ми з вами не прощаємось, бо я пішов робити наступне відео. О десятій годині ночі. Угу.
How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? It's like the ocean. Pull me closer again. How deep is your love? Oh, oh.